Отже, етюди і сьогодні про те, чому дуже важко опиратися. Дурість. Чому я зібрав психотерапевтичні етюди, скоріше слово дурість, і сказав сам, що цьому дуже важко опиратися, тому що все більше появляється робіт, наукових робіт, які пробують аналізувати, співставляти IQ населення в рамках 10-20 років, вивчати навіть епігенетичний фактор зниження інтелекту населення. Для того, щоб вручати якийсь інструмент, якщо не з собою працювати, залишаючись для того, щоб залишитися при повному розумі, глузді, аналізі, не просто емоційній, спалаху і вирішення проблеми сімейної, державної, будь-якої на рівні емоцій, картинки і так далі. А все більше включати логіку. Це самому собою працювати. Але ми пам'ятаємо, що поряд з нами ростуть маленькі люди, які називаються діти. І ми вже повинні думати про їхній IQ, про їхню адаптацію до життя, про їхнє задоволення від життя, про їхнє щастя. В принципі, це те, що ми робимо ради слова наше майбутнє. Ми віддали клітинку, тиражували своє ДНК, от воно росте. Так от воно, я так в ніжному плані говорю про дітей, повинно залишитися розумним і більше того, набувати розуму. Тому вчитайтесь принаймні все те, що я тут зібрав відносно світу, який дурнішає над швидкими темпами, не просто ай-яй-яй, ой-ой-ой, охо-хо і розведення руками. А на які фактори ви, батьки, я, ми можемо впливати для того, щоб, повторю, самому залишитися при розумі, при глузді, але основне передати розум, залишити і розвивати розум дітей. Отже, тобто це як цей постер і цей етюд скоріше як застереження. По принципу увага, не лізь сюди, бо вб'є струмом. Так от, увага, не робимо цього, тому що будемо дурніти. А на цю тему багато є літератури. І статті появляються, і цілі книги появляються, одну з них я привожу. І фактори, які говорять про те, що світ дурнішає над швидкими темпами, це не лише в тому плані, що світ стає там агресивним, що міняються вектори стимулювання світу. Для чого? Куди ми розвиваємося? Що ідея, ще старенька ідея Шпенглера, Європа. Що ти в мене хочеш?
Ой, таке чудо інколи приходить. Про те, що Європа кудись загинається, це теж якийсь варіант, пам'ятаєте? Європа, яка гине, Шпенглера, філософська праця. Отже, світ дурнішає швидкими темпами, тому що проживання в надмірній концентрації вуглекислого газу. Робіть свій висновок. Де вам жити? Куди виїжджати? Дихати. Принаймні дихати. Не сидіти просто в задимленому місці, наприклад, на вихідні дні. Ну, тому що телевізор, тому що нічого не хочеться, тому що... А все-таки провентилювати свої легені. Тому що концентрація і робота легень – це одночасно концентрація того ж активності серотоніну головного мозку. Наступне. А над швидкими темпами століття до століття зменшується тривалість сну. Наскільки я пам'ятаю, по одній з роботів, зв'язаній з агрипнією, за останні 20 років людина втратила одну годину сну. Це лише за останні 20 років. В цілому по планеті Земля. Це дивна річ, тому що коли мозок не проходить своїх 5 фаз, REM-фаза, non-REM-фаза, W-фаза, в W-фазі формується довготривала пам'ять, то відповідно випадає велика частина роботи мозку на запам'ятовування. Раз. А друге – на забування. Два. Так, під час глибокої фази сну на забування, коли надлишок емоційної інформації попереднього дня вночі просто-напросто стирається, залишається гола інформація і на наступний день логічне осмислення прийняття рішення. Отже, зменшення тривалості сну. Від кого це залежить? Від нас з вами. Наступне. Всі користуються гаджетами і йому довіряють в будь-яких... Ну, йди погуляй, іди. І йому довіряють у всьому. Це колективний розум, коли ти виключаєш свій розум, і твій розум, твої запити, твій інтелект заповнює оця штука, яка швидко вам відповідає з допомогою Вікіпедії, інтернет-пошуків і так далі, і тому подібне. Всі користуються. Всі користуються. А значить, ми виключаємо певну роботу мозку на логіку пошуку. Я не до того, що треба за всіма питаннями бігати в бібліотеку. І так бібліотеки вже оцифровані. І так більшість величезних культурних закладів, музеїв оцифровані. Ви давно ходили в Прадо, наприклад, музей? А він давно оцифрований. І тому, що все оцифроване, але мало хто цим користується. А от просту примітивну інформацію ми знаходимо саме з допомогою інтернету. Так от вчені вказують на те, що гаджетизм виключає напруження. Оце щось нагадує роботу м'язевої системи.
Ви ж знаєте, що м'язи можна наростити, не лише вживаючи певну їжу, а ще й стимулюючи себе анаболіками, і лежати на дивані і казати: "Я чекаю, коли в мене виростуть м'язи". Нейрони працюють точно так же. Можна накачати їх речовинами, які покращують роботу самого нейрону, синаптичної щілини, кровопостачання певних речовин, того ж серотоніну, <clears throat> до головного мозку, до нервової клітини. Але сказати: "Відпочивай, дивися телевізор, нічого не роби". Отже, гаджетизм — це також дурість. Наступне. Домінуюче не читання, а споглядання. Картинка настільки стала домінуючою, <clears throat> що книга тихенько, тихенько, потихенько, як би ми не говорили, ми читаюча нація, читаюча планета, людина розумна — це людина з книгою. Тепер людина розумна — це людина з гаджетом, розглядаючи в інстаграмі інформацію протягом 3 секунд, і основне, як вона виглядає. Самоідентифікація відбувається через споглядання себе. Це точно. Адинамія як спосіб життя, нічого нового не відкриваю. Тривалість життя зростає, а в зв'язку з цим, так як все-таки медицина достатньо безсила, коли торкається теми нейродегенеративні хвороби. Тому після 80 років людина в силу уже інволюційних механізмів починає знижувати своє IQ, а значить, старечого населення на планеті Земля стає все більше, а відповідно IQ знижується. І це зв'язано з прекрасним досягненням людини, збільшенням тривалості життя. А <clears throat> наступне, що я там написав, це підміна знань, оригінальних знань копіями. Причому не стимуляторами знань, а симулякрами знань. Тому що симулятор знань — це копія того, чого немає. У принципі, так перекладається цей термін симулятор. А симулятор — це та ж Вікіпедія, це книги, ці всі бібліотеки, за які ми в свій час бігали, за розіграшами, здавали макулатуру, щоб взяти конкретно цю книгу, передавали один одному, зачитували в бібліотеках. Романтика минулого. На сьогоднішній день <clears throat> будь-яка книга, це дивна річ, є у вигляді, є сайти, які переказують книги, і там висять десятки тисяч книг, де ви можете познайомитися з величезною працею, яка там складається з 50 томів. У вигляді чотирьох рядків. Все. Ви прочитали всього Франка, ви прочитали всього Толстого, ви прочитали всього Цвейга, ви прочитали все. Три рядка, ви вже знаєте, ви вже розумні, ви вже можете в розмові вставити фразу, з якої я почав. Шпенглер? Ну, читав я вашого Шпенглера. Ну, роздумує він, щось нагадує пізнього Карла Густава Юнга. Добре ж, хоч сказано послідовно імена правильно. Так, отже, Симулятори знань – це також крок до тотальної дурості населення. Біохакерство, смарт-протезування, те, на що зараз починають вказувати в основному американські публікації. Поширення хімічної стимуляції головного мозку. Дуже тонка тема, можливо, я окремо її торкнуся в якомусь своїх етюдів, щоб скоріше насторожити батьків. І останнє, що я тут написав, зростання кількості непотрібних людей. Це штука, яку запустив цю ідею і термін Харарі. Ювал Ной Харарі, ізраїльський вчений, історик, в основному середньовіччя, прекрасні книги написав, ну, принаймні, перших дві, а потім він почав сам себе ж копіювати. Ну, не про це мова. А про те, що от виступаючи в Давосі 2020 року перед великими людьми, ви ж пам'ятаєте, президенти збираються, а Харарі прочитав дуже цікаву лекцію, мікролекцію, в якій ввів оцей новий термін, над яким зараз починають так тихенько дискутувати. Я нагадаю, я почав свій етюд із «Світ дурнішає над швидкими темпами». Так от, зростання кількості непотрібних людей – це люди, які почали розуміти, що вони проживуть без всяких знань. І що гуманне суспільство, альтруїстичне, добре, ми з вами, докладуть всіх зусиль, щоб не було голодаючих, щоб нагодувати, щоб дати якесь тепло, мінімум медичної допомоги, особливо в країнах теплих, де можна просто цілий день лежати там на лавочці. Це ті безхатченки, яких дуже складно прилаштувати. Все одно вони, як дромомани, зриваються і вештаються, і живуть таким неохіповським життям. Звичайно, вони створюють той фон, який точно так же впливає на загальне IQ. Тому, друзі, до чого я цей весь свій постер і до чого всі ці етюди? До того, щоб ми думали і про себе, і не попали в оці слова «світ дурнішає швидкісними темпами». А основне, думали про своїх дітей. Тому що їм нас утримувати і утримувати правильно. Дай Боже їм розуму. Думайте.